Друзі, всім привіт! Всіх дуже радий бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас шосте вересня, субота. Вчора в нас був матч у Wroclaw. Україна проти Франції. На жаль, на жаль, Україна програла два нуль, але нічого, нічого, нічого страшного. Робота також була вчора. Ну як була? Толку від тої роботи, звичайно ж, жодної. Тому що я вчора також виїхав ввечері трошечки попрацювати. Взяв замовлення з Шиполя до центру. Ну і, звичайно, в центрі мені падає замовлення на стадіон сімдесят злотих. Нетто по болту. Це десять кілометрів, от сімдесят злотих. Чому б і не взяти, так? Все горіло, центр повністю горів. Ну але ж я ще не був в тій стороні і ще не знав, що мене чекає. В ітозі взяв я пасажирів, ми їдемо, довольні всі, все чітко. І доїжджаю я до Магнолії, і все. І просто упираємося в пробку, яка просто стала. Я, мабуть, за сорок хвилин, які ми там стояли, проїхав, мабуть, десь кілометра півтора. І в ітозі вже сидів, знаєте, такий не витримав, кажу: хлопці, блін, все, трамвай прямий, реально, і мені буде краще, і вам буде краще. Ви доїдете за п'ять хвилин, а я собі розвернусь, поїду в іншу сторону. Вони, да, вообще, ну, типа, без проблем, ми просто на місні, ми не знаємо, типа, тут нічого. Все, вони сіли на трамвайчик, а я поїхав собі, розвернувся і все. І, коротше, вирішив туди взагалі не їздити. Ні днем, ні, ні вночі. Трошки попрацював буквально до дванадцятої і вирішив, що сьогодні просто зранку виїду раніше і в суботу поїду попрацюю. Е, на годиннику в нас десята, дванадцята, і ось починаємо ми працювати. Але, як завжди, я надіявся, що, знаєте, вчора всі бомбіли там працювали до самого ранку, і сьогодні, ну, якби зранку буде дефіцит машин. Ось я вже поки з вами говорю, плюс до цього я вже зайшов в онлайн, і нам не падає зовсім нічого. Падає навіть дощик трошки, а замовлень немає. Дивлюсь по карті, ні центр, нічого не горить. От так от. От така роботка зараз. Впало замовлення по Uber. Буде воно в нас двадцять один злотий, ну як показав Uber на самому початку, за десять кілометрів. От таке замовлення в суботу у нас. В десять ранку, коли йде дощ.
Dzień dobry. От такі замовлення падають, блін. Ну це, до речі, ту-ту-ту може і взяти. А давайте я візьму його. Так, мені треба швидко перелаштуватися. А по Uber, дивіться, двадцять один злотий було з самого початку. Дало дев'ятнадцять. два злотих забрало, було десять кілометрів на початку. В ітозі проїхали одинадцять. Офіційно, друзі, заявляю, що Uber повне дніще. Просто. Я не знаю, що може бути хуже Uber на даний момент. Це просто реально дно. Також скидували мені скріни вчора. Uber Comfort. Uber Comfort те саме, що на Болті звичайне замовлення. Просто я не розумію. Uber просто себе зариває. Це просто треш. Ні, ну хоча, блін, люди все одно пилісоси, ну, типа, все одно таксують, беруть, як не крути, все підряд, тому що якби не брались ці замовлення і в них були проблеми з вивезенням всіх цих пасажирів, вони б, ну, так жорстко не чудили б. Ну, це мені так здається. Bolt також спустився, ну, але не настільки. Не настільки, все одно і кеф буває, і нормально рахує, і навіть без кефа більш-менш все одно, як не крути, на пару злотих, там три, чотири, п'ять злотих, але більше, ніж Uber. Uber просто дно. Добре. Добре. Так, завершив я замовлення і від Юлії одразу їдемо за Валерією за вісімнадцять злотих по Болту. Подача в нас один і вісім. Отака дорога класна. Європейська. Особливо отут ось. Як вам така дорога? Пам'ятаю, як колись в чатах там скидували раніше скріни з Варшави. І всі такі з Wroclaw дивились і не розуміли, як можна возити такі замовлення і взагалі, що такі замовлення можуть бути. Там за, не знаю, вісімнадцять-сімнадцять кіл-, злотих, там по одинадцять, по дванадцять кілометрів. Ну, такі замовлення в Варшаві. Але такий час прийшов і у Wroclaw, на жаль. Страйкували всі, щоб були кращі замовлення, були більші тарифи, а Монополія така, що все зробили зовсім по-інакшому. Зробили ще гірше, ніж було. Отак от. Так, завершив я поїздку з Валерією. І дивіться, хочу показати вам саму поїздку. чотири і чотири кілометри, двадцять чотири злотих, а нето, я вам казав, показував, було вісімнадцять там з копійками. вісімнадцять з копійками, там вісімдесят, я не пам'ятаю. За чотири і чотири кілометри, друзі. Bolt. Без кефу, без нічого. І як тут не казати, що Uber це повне дніще? Коли Uber дає нам що? Правильно, нам Uber дає за вісімнадцять злотих одинадцять кілометрів. Як вам таке? Це просто треш. Що з цим Uber сталося, я не розумію. А ще, друзі, м, також ніяк не зможу, на-, мабуть, ніколи зрозуміти те, коли от саме наші, саме наші сідають наперед. От коли їдуть там, не знаю, з кінтом своїм, е- з дівчиною. Кинув дівчину назад, сам сів наперед. Я, типа, я цього, якщо чесно, зовсім не викупаю. Типа, в чому, в чому прикол? Типа, ні, щоб просто сісти, ну, реально зі своєю дівчиною ззаді там сидіти, там, не знаю, про щось ро-, розмовляти. Ні, треба сісти наперед. Навіть якщо щось казати, то треба ж, звичайно, мені на вухо це все казати, мені мішати. Ну, коротше, я цього не розумію. І впало нам... Опа, а що це за прикол? Е, впало замовлення Домініка, будемо їхати в аеропорт. Показувало тридцять шість злотих, але щось, е, чомусь тут вже не показує суму, яка має бути. Дуже дивно, дуже дивно. Але нічого, їдемо. Завершуємо поїздку з аеропорту. І в нас вже висить наступне замовлення на сімнадцять злотих. Ну і звичайно ж, друзі, по традиції заїхав я з пасажирами, е, в аеропорт за тридцять два злотих і не виїжджаючи, звичайно ж, падає мені замовлення на двадцять вісім злотих. Отак от. І того сорок хвилин, е, поїздки шістдесят злотих у нас на кармані. Я вважаю, що це досить-досить непогано. Так що працюємо. Bolt. Bolt поки що тримає достойну позицію перед Uber.
No tak, balkon, nie?
Завершили останню поїздочку, п'ять і два кілометри, сімнадцять злотих було. Приїхали ми на алею Біляни. Так все це файно виглядає. Приїхав на ел джі, привіз корейця сюди. Але тут чим смердить так, що просто треш. Коротше, проїхав я з ним дев'ять і п'ять кілометрів за двадцять один злотий нетто. От так. Таке замовлення. І прийдеться нам що, вертатися накатіком назад, хоча б там до алеї Білянів. Думаю, там ми щось зможемо все ж таки взяти, щоб цей. Щоб в центр вже поїхати. Хочеться в центр виїхати, тому що, блін, по цим окраїнам їздити, ну, блін, щось не особо тут падають замовлення. А на годиннику вже без п'яти тринадцята. Так що отак, нам треба їхати більш до центру, там ближче, і робити замовлення, замовлення і робити бабку. Їжджу обок всіх цих складів, Амазони, Панатоні, жабка там ззаді десь була. І з такими тарифами вже закрадуються такі думки, а не піти б взагалі на склад, коротше. То пішов, відробив, знає, що заробив, на паливо не треба витрачати, на ремонт не треба витрачати. Відробив собі е, вісім годин, п'ять-шість тисяч злотих отримав в місяць, та й все. Як думаєте, друзі? Чи все ж таки в таксі навіть зараз з такими тарифами все одно краще, ніж на складі десь працювати? Як гадаєте, хто що скаже мені з цього приводу? Тому що, блін, ну реально, тарифи такі, що просто треш. Реально вже <laughs> задумуєшся над тим, що може кудись піти на роботу, бросити все це діло. Бо, блін, ну реально, з кожним тижнем, з кожним тижнем все важче і важче, важче і важче. Капець. Коротше, взяв Uber-пачку, давно у мене не було Uber-пачки. Везу, бо, як бачите, шість і шість кілометрів мені ще залишилося, а їду я з самого центру. Тут біля сетки, коротше, взяв це замовлення. А прикол в тому, друзі, знаєте, що я везу? Просто, ну, тип якийсь мені дав мішок. Чорний такий мішок, дуже великий. Коротше, а там булочки, просто так насипом насипані булочки. А везу я ці булочки, знаєте куди? Правильно, в Пасібус, на Біляна.
Я наскільки чув, що булочки в Пасібусі — це їхні особисті булочки, які вони роблять одразу, типу, випікають в самих, ну, цих закладах одразу, типа. А по факту виходить, що ні. Взагалі тип стояв, ну, типу, там біля ринку, біля дороги з цим мішком. Таке собі, якщо чесно. І ці булочки просто насипані насипом. Просто отак, всі в кучі, в цьому мішки, мішку чорному. Так що отаке, друзі. Будете знати, що в Пасібусі ці булочки невідомо звідки взагалі. І невідомо, де вони там лежали, падали і так далі. І хто їх там <laughs> взагалі, ну, типа, привіз в цей Пасібус.
Dziecko się zgubiło, a ja...
Завершив я замовлення з суперпачкою і вже прийняв нове замовлення з Ікеї. Показувало сорок два злотих за дванадцять кілометрів. Але побачимо, як я завершую це замовлення.
A i radziu. Czy o.
Так, дивимося, скільки в нас залишилося сорока двох злотих, як я казав. І скільки нам впаде. Ану, ану, раз, два. Ну давай. Нічого собі. сорок один тридцять. Те, що я здивований сказати, це по суті нічого не сказати. Я здивований. Забрали всього-навсього сімдесят грош. Це треш. Що, друзі, їду я вже додому, під'їжджаю. На годиннику показую вам перша. Ну, коротше, сімнадцять хвилин вже другої. Тому що, ну так, коротше, завершив я в час ночі. Поки заїхав там ще собі кебаб взяв, бутилку пива, тому що, ну, це просто треш. Їду зараз, мабуть, реально дивитись якісь вакансії і йти на роботу. Тому що, ну, це просто... Що це за робота взагалі? Я вам зараз, друзі, все покажу і розкажу. Ну, дивіться, я відробив з десятої до п'ятої е, в день. І потім е, поїхав додому і виїхав в вісім, і зараз до першої. Це в нас дванадцять годин. Субота, дванадцять годин. І в нас, що в нас вийшло? Це Uber сто сімдесят сім злотих.
Bolt з суботи на неділю в нас вийшло сімдесят три злотих. І в саму суботу двісті шістдесят сім. Це в нас виходить е, скільки? п'ятсот сімнадцять злотих. п'ятсот сімнадцять злотих за дванадцять годин в суботу. Коли таке було? Типу, ну реально, коли таке було, щоб в суботу було дуже важко, реально важко набити п'ятсот злотих. п'ятсот сімнадцять злотих за дванадцять годин. Це треш, це просто треш. А ще саме більше вбиває, реально мене просто ріже на куски, це Uber. Як він взагалі рахує поїздки, цю комісію і так далі. Це просто, ну, це жах. Реально жах. От така от субота. За тиждень навіть не хочу вам показувати, скільки там, ну, я особо так сильно і не працював на цьому тижні, ну це, це просто треш. Ще завтра відроблю, не знаю, ну там в сумі може вийде там тисячі дві. Але, блін, за цілий тиждень тисячі дві. Капець, просто треш. Коротше, їду їсти кебаб, пити пиво. Тому що, ну, це треш, дійсно. Друзі, як завжди, всім дякую, хто мене додивився до кінця. Гарних вихідних вам. Не знаю, що робити з цими замовленнями, але, ну, це треш. Все, я спати. Всім удачі!